Всім привіт! Мене звати Іра і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про мої пусті баночки. Прості засоби, які я використовувала і хочу поділитися своїми враженнями щодо їх використання. Це будуть засоби, які я купляла ще в Україні, і відповідно ще засоби, якими я вже встигла покористуватися у Німеччині. Тому, якщо вам цікаво, дивимося далі. Отже, перше, з чого я хотіла б розпочати, це догляд за волоссям. Я використовувала не так багато засобів. В принципі, шампуні, які є в звичайних супермаркетах, мені підходять. Сказати, що я ними повністю задоволена, ні, я не знайшла свого найкращого засобу, проте я все ж таки знайшла кілька штук бальзамів для волосся, які мені, в принципі, дуже сподобалися. Зокрема, хочу вам порадити ось такий засіб від Garnier. Я не знаю, можливо, в Україні також є такий бальзам. Ось цей засіб мені сподобався дуже сильно, він має приємну текстуру, приємний запах. Після нього волосся має таку, закриває дійсно всі пори і має таку шовковисту структуру. Тому, якщо ви не пробували, ось такий засіб я вам дійсно рекомендую. Він мені дуже-дуже сподобався. Подібний до дорогих засобів, які використовуються у звичайних салонах. Тому не бачу ніякої різниці і дійсно моя рекомендація вам щодо цього засобу. Другим, напевно, скажу про тонік. Щодо тоніка для обличчя я довго шукала і шукаю до цих пір тоніка, який мені повністю задовільнив. Тобто міцелярна вода, яка знімає, пінка для вбивання, для пінка для умивання, це все добре, але потім я хочу тонізувати своє обличчя перед нанесенням кремів або кислот і так далі. Тому все-таки я вважаю, що використання тоніка необхідне. І відповідно, уже тут в Німеччині я шукала тонік, не так багато зараз залишилося, якісь там міцелярні води дуже багато, а саме тоніків залишились одиниці. Далі я перейду до догляду за шкірою обличчя, а саме до тонізуючих засобів.
Як на мене, дуже важливо після очищення саме тонізування. Зараз дуже багато з'явилось міцелярних вод, якихось додаткових, ну, наприклад, масло, так, для зняття макіяжу, пінок, гелів і так далі. Але чогось останнім часом не дуже часто я чую про тонізуючі засоби. Саме для моєї шкіри це важливо, тому я в Німеччині вже шукала такий засіб. Так само я не використовувала цей засіб в Україні, проте, проте я думаю, що він також є в наявності. Зараз я говорю про ось такий тонік від Nivea. Що я можу сказати? Цей тонік не є, не є моїм ідеальним тонізуючим засобом, не є ідеальним моїм тоніком, тому я буду шукати далі. І знаєте, після ось цього засобу, хоча написано для всіх без алкоголю, без ніяких там додаткових елементів, але, чесно вам скажу, моя шкіра, незважаючи на те, що вона така влітку схильна до жирності, а взимку вона стає більш суховатою, вона все ж таки почувалася, ну, таке відчуття, що з неї витягнули соки, з неї витягнули всю водичку. Тому якщо ваша шкіра суха або нормальна, я не рекомендую цей засіб. Крім того, не рекомендую цей засіб, ну, принаймні для моєї шкіри він не підійшов в зимовий період. Засіб використаний, але, напевно, більше повторювати не буду і до сих пір знаходжуся в пошуку мого найкращого тоніка для обличчя. Так, далі я переходжу до крему. Крем від Vichy Lift Active Supreme. Ось такий денний крем від Vichy. Що можу сказати? Мені цей засіб дійсно підходить, дійсно він працює, тобто має такий ліфтинг-ефект. Він не є, не забиває пори, він є дуже легкий крем, але він не є гелем. Тобто, якщо ваша шкіра сухова, то, напевно, не підійде, або підійде для теплої пори року. Для мене цей засіб підійшов на холодну пору року, мені він сподобався і, напевно, я його буду повторювати. Далі хочу вам розповісти про сиворотку. Сиворотками я користуватися почала не так давно, ну, відповідно, я хочу вам сказати, що і сиворотки з'явилися не так то й давно. Проте ось цю сиворотку від Lanbena я купувала ще в Україні.
Ось так вона виглядає. Вона з золотими такими елементами. Якщо вам видно, хочу вам показати. І золотими вкрапленнями. Проте після нанесення вони розтають абсолютно на шкіру, їх непомітно. Виробник говорить, що надає додаткового блиску, але, знову ж таки, цей засіб, він, напевно, працював, проте особливого ефекту від нього я не побачила. Щодо цього нанесення цього засобу, після нього я не встигаю зробити масаж обличчя, але, в принципі, це і не, ну, якби не обов'язково. Він наноситься швидко, має приємну текстуру, приємно, я не пам'ятаю, запаха, здається, немає. Да, ніякого запаху немає, швидко, швидко засвоюється шкірою. Проте, ну, сказати, що він мені якось подіяв чи особливо сподобався, ні, такого я сказати не можу. Тому на ваш осуд, хочете спробувати, пробуйте. Чесно кажучи, ну, я повторювати, напевно, цей засіб не буду. Проте й поганого сказати також про нього не можу. Так, далі я переходжу до лінійки догляду, а саме до конкретної торгової марки. Я хочу сказати про торгову марку Eveline. Останнім часом, незважаючи, що це бюджетна лінія, бюджетна марка, я, чесно кажучи, від неї в захваті. В принципі, мені повністю... Ні, є такі деякі засоби, які мені не подобаються, проте, напевно, я сьогодні таких не буду показувати. Ось ці всі засоби від Eveline, які ви зараз побачите, мені абсолютно всі подобаються. Почну я, напевно, з бальзамчиків для губ. Ось таких. Ось такий. Він є маска для губ з ланоліном, маслом ши, маслом аргани, маслом кокоса, бджолиним воском, а також вітаміном Е. І друге з маслом кокоса і маслом манго. Інтенсивно зволожуючий бальзам або масочка. Я сподіваюся, камера фокусує. Так, і що я хочу про них сказати? Мені вони дуже-дуже сподобались. Вони приємно пахнуть, немає такого відчуття, знаєте, стягнутості шкіри, абсолютно підходить в зимову пору року. Мені дуже подобається. Його насправді дуже багато для однієї людини, напевно, вистачить на цілий зимовий період. Якщо ви шукали подібний бальзам, так, він мені дуже-дуже подобається. Чому вони майже повні? Я купувала їх для обох своїх дочок. І е, єдине, що мінус який, він пролежав рік.
Після року, відповідно, напевно, десь він зберігався на, в теплому приміщенні або дуже тепло, і запах не є таким приємним, як на початку. Ну, а строк зберігання іще ем, діє до сьомого місяця двадцять третього року, проте запах став не таким приємним, тому я його е, замінила. Замінила на подібний, але я трошки про нього пізніше вам розкажу і покажу. Ось ці мені дуже подобаються, в принципі, рекомендувати я також їх можу для вас. Далі хочу показати засіб, уже якщо ми почали з губ, давайте завершимо також губами, ось цю помаду від Eveline. В мене в, він називається Oh My Lips. Помада стійка, вона продавалася, здається, із олівцем, тобто зразу ви наносите олівець і потім розташовуєте ось цю помаду. Вона є рідка, вона стійка, буквально за кілька секунд, ну, напевно, за двадцять-двадцять п'ять секунд ось ця помада наноситься і, в принципі, залишається на губах. Я не дуже люблю поправляти свій макіяж протягом дня, проте з півдня він точно тримається. Єдине, буде, звісно, стиратись, коли ви будете пити чай, каву або щось перекусити, звісно, тоді можна поправити макіяж. Проте і колір, і як вона тримається на губах, як вона себе поводить, так мені дуже подобається. Єдине, що після цієї помади я б, звісно, рекомендувала додатково наносити якийсь бальзамчик, але це вже після. А так, абсолютно класний колір, абсолютно класно тримається, достойний олівець, класна помада, це в мене в кольорі нуль сім. Вона, до речі, продається як з олівчиком, так і в самостійному варіанті. Вона в мене закінчилася, уже нічого немає, має ось такий пензлик. Класно наноситься, класно тримається, дуже рекомендую. Так, наступний засіб від Eveline я хочу показати вам так само. Ось така розсипчаста пудра, яка мені також дуже подобається. Вона є в двох кольорах. Є ось такий персиковий колір і є такий подібний зелений. Зелений я також користувалася, дуже підходить для такої шкіри, яка, ну, наприклад, перепеклася на сонці. Ну, у всіх може бути якісь там чи почервоніння, чи виліз якийсь прищик на обличчі. Також вона підходить, вона класно матує, вона абсолютно не зелена, дуже мілкий помол пудри, так само, як і тут. Ось тут такого зеленого кольору немає, також, якщо у вас немає ніяких почервонінь, якихось додаткових подразнюючих елементів на шкірі, ця пудра вам абсолютно підійде. Класний помол, вона робить такою шкірою Знаєте, дуже матовий і такою доглянутою, знаєте, такою робить порцеляновою, як лялечка, ви будете виглядати, і щось подібне, мені так здається, робляться із рису і нагадують мені ось цих макіяж, який наносили японські гейші. Ну, у мене така асоціація. Дуже класно. Знаєте, ще мені дуже подобається вона влітку. Вона не робить такий, знаєте, макіяж, вона дійсно фіксує, але вона не робить його таким, знаєте, як сказати, акторським гримом. Вона дійсно дуже-дуже ніжно, наче вуалькою прикриває ваш, зафіксує ваш макіяж. Тому мені ось ця пудра і так само зелена, ось в подібної упаковці від Eveline, дуже-дуже подобається. Тому можу вам її сміливо рекомендувати. Додатково переходжу до тону обличчя. І мушу сказати, що нещодавно я у своїх покупках від Makeup показувала подібний тон, проте не, проте також розповідала, що подібний я вже купила, тобто я подвоїла. Цей е, тон мені дуже подобається, він є рідким, класно наноситься, класно розтушовується, додатково можна нанести слоями, тобто якщо вам десь щось не сподобалось, ви даєте буквально кілька секунд для того, щоб засвоїлася ця тональна основа, і потім додатково в ту ж саму точку можете нанести і додатково розтушувати. Класно наноситься, дійсно слоюється класно, немає ніяких проблем з реакцією крем і тональна основа. Ну, принаймні, я такого не зустрічала. За рахунок, можливо, того, що вона така рідка. Можливо, за рахунок чогось іншого, ну, мені дуже подобається. Крім того, у неї є ось така піпеточка. Ви набираєте певну кількість засобу і, відповідно, уже тоді наносите на шкіру обличчя. Ось така. У мене в тоні нуль п'ятнадцять Light Vanilla. І дійсно, мої рекомендації, замовила собі подібну таку саму, і зараз нею, до речі, нафарбована також. Хочу показати вам засіб, а саме пінку для умивання, якої я дуже задоволена. Ось такий, знову ж таки, від Eveline, продовжуючи. Має класну таку дуже м'яку пінисту текстуру, вона дуже класно наноситься, прекрасно змиває макіяж. У мене щодо неї немає ніяких нарікань. Пахне кокосом.
Це все, що потрібно для пінки. І стоїть, до речі, дуже бюджетно, як на таку якість пінки для умивання. Якщо ви не пробували або думаєте, яку ж саме пінку купити, будь ласка, обирайте. Якщо ви ніколи не користувалися кислотами, то е, прошу вас, розпочинайте дуже-дуже повільно. І засіб, з якого я б запропонувала вам ознайомитись, це і ознайомити свою шкіру з кислотами, це засіб від Eveline з п'яти відсотками гліколівої кислоти. Ось так він виглядає. Це є у тоніку формула. Чесно кажучи, отшелушуючий тонік, який надає сяйво шкірі. Три в одному. Є активні компоненти, очищуючі, освітлюючі і так далі. Мені особисто дуже-дуже сподобався. Знову ж таки, якщо у вас використовуєте якісь інші кислоти, якщо ви хочете покращити колір шкіри, якщо ви хочете додатково такого е- пілінгу, але не дуже, ну, я маю на увазі хімічного пілінгу, але ви боїтеся пробувати саме кислоти, активні кислоти, розпочніть з цього. п'ять відсотків вам нічого абсолютно не зроблять з вашою шкірою, проте ви спробуєте і засіб, і взагалі як реагує ваша шкіра на, взагалі на кислоти. Тому, як на мене, дуже класна знахідка. Я знаю, що є подібна в якомусь дуже дорогому бренді. Я маю на увазі п'ять відсотків гліколівої кислоти, і саме в форматі тоніка. Проте, якщо ви не маєте стільки бюджету і хочете щось спробувати, ось це ваш засіб. Принаймні, для мене це стало насправді відкриттям. Дуже хочу повторити, проте, коли я замовляла останній раз на мейкапі, на жаль, його не було. Буду відловлювати, обов'язково повторю. Далі я хочу перейти до лінії від Balea. Значить, дивіться, у мене їх дуже-дуже багато засобів. Це і гель для душа, ось такий, і крем для душа, і аромат для душа, і так само пінка для, для ванни. Так? Ці всі засоби у міні-упаковочках через те, що ми їх отримали в подарунок в таких календарях, так, адвент-календарі. Це було у грудні місяці, до цього часу ми використали майже всі. Про те, що я вам можу сказати. Ось з цими засобами, що я тільки що перелічила, Е, ну, чесно кажучи, запах класний. І тут є, був запах і якихось таких подаруночків, і ванільки, і додатково шоколаду, і якоїсь меду, і ну, все те, що нагадує Різдво, все те, що нагадує імбирні пряники, напевно, всі традиції різдвяні. Запах класний, нема питань. Але, але мушу сказати, що вони не є суперкласними. Ну, дійсно, це подібно до мила. Тобто ви собі помилися, якщо вам використовувати або ось цей засіб, або мило рідке з класними віддушками, ну, я б, я б не знала, що вибрати, тому так. Так, погратися, побалувати себе можна, але, чесно кажучи, купувати ще раз ось таку штуку я б не стала. Так, те саме стосується взагалі ось цієї лінійки Balea, що я далі покажу. Значить, у мене є Body Lotion, отакий, також в міні-упакуванні. Body Lotion непоганий, проте сказати, що я його повторювати буду, ні, напевно, не буду. Він, до речі, непоганий, не сушить шкіру. Працює, так, але це звичайний лосьйон, це не є лосьйон моєї мрії. Я все, до речі, порівнюю з засобом моєї мрії. Якщо це не засіб моєї мрії, то я, напевно, буду шукати інше. Хоча я насправді дуже консервативна, як виявилось. Так, пілінг для душа. Що можу сказати? Дуже, ну, як для тіла, напевно, ні. Що хочу сказати, засіб, як на мене, він не діє абсолютно. Тобто для шкіри тіла він мілкий помол. Для шкіри обличчя я недостатньо довіряю саме оцьому бренду. Тому, напевно, ні. Хочу розповісти про бальзам. Він з пантенолом для волосся. Знову ж таки, якщо порівнювати з попереднім, абсолютно ні в яке порівняння не йде. Тому якщо обирати, цей краще, я рекомендую. Ну, цей точно я повторяти не буду. Ніякої дії, абсолютно, напевно, навіть пересушив волосся більше, чим потрібно. Ну і міцелярна водичка, також в міні-упаковці, ось така. Е, ну, я б, напевно, обрала б іншу. Треба терти, треба витирати. Для стійкого макіяжу абсолютно не підходить. Навіть не підходить для ем, туші, яка більш-менш така не розлізається, не розпадається під час снігопаду. Ну, так, побалуватись, сказати, що це міцелярна вода, так, але, чесно, не в захваті взагалі від усієї серії Бале. Єдине, що мені сподобалось, але це не в пустих баночках, це ось такий подібний бальзам від Бале. Він мені сподобався. І якістю він нагадує мені ось цей Eveline, і подобається, як він на губах. Тому ось ці два замінила на ось цей один. Про ось цей засіб я також хочу розповісти. Цей засіб я придбала в Д М, він був по акції і коштував, ну, в принципі, в середньостатистичну ціну бальзамів для волосся він вкладався. Мені, я черговий раз знаходилась в пошуках бальзаму своєї мрії, коли натрапила на цей, ну, думаю, давайте спробуємо. Що хочу сказати, строк придатності до двадцять, до першого місяця, до січня місяця двадцять четвертого року. Я чомусь поспішала, закинула в кошик і побігла додому. Але коли я почала мити голову і відкрила цей засіб, я трохи не впала в безсвідомості. Це якийсь капець, якщо чесно. Тому що запах такий, знаєте, наче бальзам простояв довгий час у дуже теплому приміщенні, він абсолютно спортився. Ну, на жаль, ми обрали цей засіб, я не пам'ятаю вже де, десь бігом-бігом, і тому повертати я його не стала, але хотіла вам показати, якщо у вас з'явиться думка про те, щоб купити цей засіб, будь ласка, понюхайте його. Вам сподобається і ви будете купувати, якщо він не буде спорчений, або ви відреагуєте так само, як і я, і якщо ви будете бачити цей засіб, будете обходити його десятою дорогою. Друзі, я дякую вам за перегляд, дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам подобається відео подібного формату, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Звертайте увагу, щоб ви поставили на дзвіночок, тому вам будуть приходити сповіщення про мої нові відео. А також я буду всім вдячна, якщо поставите лайк і напишете коментар до цього відео, тому що для мене це дуже-дуже важливо. А я дякую вам ще раз за перегляд, бажаю всім гарного дня, всім чудових вихідних і побачимося в новому відео. Всім пока-пока!